Так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Кожний листочок бачиш, як воно, кожна квіточка бачиш, як вона розквіта.
Чи купляють дніпряни штучні квіти та вінки, аби прикрашати могили рідних в поминальний період? З цим питанням сьогодні ми вийшли на вулиці Дніпра.
Ні за що. У мене мама полюбляла живі квіти.
Ну, ні. Тільки живі.
тому, Тільки живі, ні за що. Тож вони псують довкілля? Ні, ні. Ні в, я вибачаюсь, ні в качестве э, домашнього декора какого-то, нет. Ні за що. Тим більше я сама садівник, і для мене живі, знаєте, як вони, кожний листочок бачиш, як вони, кожна квіточка бачиш, як вона розквіта.
Так, квіти завжди ми несемо, щоб було красиво, вибираємо.
Тобто ви використовуєте, правильно розумію?
Ну, так, звісно, щоб було красиво.
Не использую. Не использую. И не использовал никогда. Если использую, живые цветы всегда, если. А пластик нет. И, и бумажные нет.
З пластику ні. Не подобаються мені квіти з пластику.
Не очень. Свежие лучше.
А, ніколи не використовували, чи зараз так тенденція змінилася?
Не, ну всю жизнь свежие цветок и посадить и на кладбище.
Так, п'ятдесят на п'ятдесят. Вообще, живі дорого, а пластмасу загрязнять, бізнесом займатися, ну, в общем-то, не дуже.
Це забруднює навколишнє середовище.
Колись прикрашала, але зараз уже ні.
В основному живі, живі квіти.
А чому ви використовуєте в основному живі квіти?
Ну, не знаю, при, наверное, так положено. Всегда ж, я знаю, живые цветы несут, несут. Если человека любишь, ну, не знаю.
Нагадуємо, у Дніпрі офіційно заборонили використання, розміщення та покладання на об'єктах благоустрою штучних предметів ритуальної належності, квітів, вінків, корзин, виготовлених з пластику та полімерних матеріалів. Закликаємо кожного дніпрянина та кожного українця перейти від штучних квітів до екологічних альтернатив.